Дев'ята в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. Найманці обстрілювали позиції армійців п'ять разів. Били з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Вогнем у відповідь бійці знищили чотирьох бойовиків і ще двох поранили. Сьогодні вночі ворожих обстрілів не зафіксовано, повідомили у штабі. Попри те, що обстріли бойовиків не припиняються навіть у свята, українські бійці знайшли можливість і під ворожими кулями відзначити Різдво. Як святкували на фронті, бачив Геннадій Вівденко.
Південний фланг нашої оборони під Донецьком. За столом солдати та офіцери двадцять восьмої механізованої бригади. Більшість – одесити. У рамках секретності, як має бути, по військовому, без особливого попередження, у них командування операції Об'єднаних сил із привітаннями та нагородами. На святкування говорять про найголовніше за ці дні.
Всі воїни Об'єднаних сил, вони цілі, живі. І для мене це дуже і дуже великий такий результат, яким я пишаюся. Саме головне, щоб всі були живі, здорові, а бойові завдання виконувалися в встановленому порядку.
На столі за християнським звичаєм дванадцять пісних страв, обов'язкова кутя. Святкування у підвалах укріплень в районі Мар'їнки та Красногорівки. До ворога лічені десятки метрів. І на цій ділянці знову фіксувався провокативний вогонь ворога. Так само і північніше. Хоча триває припинення вогню за мінськими перемовинами.
Незважаючи на те, що перемир'я так зване, в той же день, коли воно почалося, нас почали обстрілювати. Це з першої години ночі. Нам вже почали подарунки сипатися, тому очікуємо, що буде жарко, незважаючи на те, що на вулиці морози.
На Донецькому напрямку довелося знову придушувати агресію ворога. Тут хлопці з Дніпра та Кривбасу пройшли додаткові навчання, хоча й до цього мали серйозний бойовий досвід.
Ну, видите, смотря даже несмотря на... Якобы, да, сейчас э, перемирие. Ну, слышите сами, что нема никакого перемирия. А, особенно начинается вечером, они вообще нормально так начинают подмолаживать нас. Ну, ну, <laughs> ну мы, мы все равно бдим, да, все нормально. И все будет нормально, победа будет за нами.
Бывают вылазки, но, в принципе, справляемся. Когда возникает реальная угроза, мы, конечно же, отвечаем.
Незважаючи на те, що по українських позиціях зараз ведеться вогонь навіть посеред білого дня, моральний стан українських бійців дуже високий. Залюбки розказують нові жарти та анекдоти. Короткий обмін думками після бойового чергування.
Ты знаешь, кто такой Пушилин? Кто такой Пушилин? Я не знаю. Ну, это как Захарченко, но только живой. <laughs>
В доброму гуморі українські військові зустрічають Різдво, при цьому не забуваючи пильнувати за ворогом. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Богдан Савруцький та Руслан Терентьєв. Телеканал «Інтер» із Донецької області.
Посол України в Туреччині Андрій Сибіга оприлюднив у своєму твіттері список постраждалих моряків, членів команди вантажного судна, яке затонуло біля турецького узбережжя. Також дипломат повідомив, що у лікарні в місті Самсун їх відвідали консул та представники української громади. За його словами, стан моряків задовільний. Посол подякував турецьким фахівцям, адже людей врятовано після п'яти годин перебування в крижаній воді. Нагадаю, напередодні неподалік Туреччини затонуло торгове судно «Волга-Балт двісті чотирнадцять». Загинули шестеро членів екіпажу, серед них четверо українців. І ще сімох наших земляків госпіталізували. Дипломати кажуть, місцеві рятувальники вчасно відреагували на сигнал СОС, проте усім допомогти не встигли. Вантажне судно, яке затонуло біля берегів Туреччини, перевозило вугілля з російського порту Азов до порту Самсун і могло доправляти його з Ордло. Про це заявили у Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб. Там, зокрема, зауважили, що порт Азов в Ростовській області часто використовують для незаконного вивезення вугілля з окупованого Донбасу до Туреччини та інших країн. За даними міністерства, до літа дві тисячі сімнадцятого року судно ходило під російським прапором, а з серпня сімнадцятого змінило його на панамський. На Одещині затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві чотирьох людей. Про це повідомив голова Нацполіції в Одеській області Дмитро Головін. Напередодні в одному із сіл неподалік Одеси у приватному будинку знайшли тіла трьох чоловіків і жінки з ознаками насильницької смерті. Обставини злочину з'ясовують. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». У Карпатах шукають лижника, який заблукав різдвяної ночі. Повідомлення про те, що в горах загубилися туристи, надходили в Де Ес Ен Ес двічі. У першому випадку це були троє фрірайдерів, які каталися на схилах гори Гимба Міжгірського району. Двох знайшли живими, пізніше виявили тіло третього. У тому ж таки районі заблукав киянин, до рятувальників звернулася його дружина. Чоловіка знайшли в задовільному стані, а от пошуки його товариша тривають. До рятувальної операції залучили майже тридцять людей та сім одиниць техніки. У Де Ес Ен Ес застерегли, що за прогнозами синоптиків, сьогодні і завтра на високогір'ї сніголавинна небезпека третього рівня. Там укотре закликали зважати на прогноз погоди і кататися лише відомими гірськолижними трасами. Негода паралізувала частину шляхів у Запорізькій області. Через снігові замети обмежено рух транспорту на окремих відтинках траси Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Напередодні рятувальники вивільнили з заметів сто двадцять автівок, зокрема й маршрутки та кілька машин швидкої. На ускладнених ділянках працюють тягачі та снігоприбиральна техніка. Сьогодні опади ослабнуть, але ситуація на автошляхах залишатиметься складною, попереджають у Де Ес Ен Ес.
Жовтий рівень небезпеки через негоду не завада для ремонту доріг на Рівненщині. У селі Квасилів дорожники латають одну з центральних вулиць у снігопад. Як вони засипають ями на засніженій дорозі, місцеві жителі зняли на відео. Такі роботи їх обурили, люди дуже сумніваються в якості цього ремонту. Натомість дорожники переконують, що вибоїни засипають холодними сухими сумішами, а це можна робити навіть у сніг.
Це називається аварійний ямковий ремонт, який передбачений державним стандартом та правилами утримання доріг. Там засипається щебенем крупнішої фракції, потім дрібнішої, потім ще дрібнішої, для того, щоб просто прибрати глибину цієї ями і щоб вона там до, ну, принаймні, там, до весни постояла в такому стані, а далі вже можна було би там шляхом вирізання ремонтної карти зробити там нормальний якісний ямковий ремонт.
Пора зимових відпусток у розпалі. Багато українців традиційно їдуть у Карпати. Який відпочинок там підготували для туристів цього сезону, розкажуть мої колеги.
Гуцульський колорит і європейська елегантність, ресторанчики, музеї, колиби, є де смачно поїсти і на що подивитись. В прикарпатському містечку Косів, аби привабити туристів, місцеві жителі вигадують незвичні розваги.
Для того, щоб туристи їхали взагалі чи до нас, чи до когось у Карпати, треба мати ряд атракцій. А для того треба щось придумати, таку фішку, яка би притягувала цих людей.
Такою фішкою стала ось ця медова зала – своєрідний міні-музей з історії виробництва меду. Щороку його відвідує більше чотирьох тисяч туристів.
Що саме їх туристів інтересує? Їх інтересує, як качається мед. Бачите, оце є така медогоночка, де ставляться рамочки. І методом е, отаким ми получаємо звідси з цього крану мед. Приблизно на сім літрів такої медовухи йде чотири літри меду. Просто ви п'єте, і вам губи медові зразу стають.
А це знаменитий Косівський базар, або як його ще називають, гуцульський ярмарок. Тут можна придбати різноманітні вироби та сувеніри ручної роботи на будь-який смак. Вишиванки, ліжники, рушники, різьблені скриньки, візерункові тарілки, прикраси з бісеру та дерева. Окрім великого асортименту, радують і ціни. Вони чи не найнижчі в Карпатах. Одеситка Олеся, окрім сувенірів, придбала кілька гуцульських вишиванок ручної роботи.
Нам сказали, що це ручна робота, і дійсно видно, то ціни, ціна дуже порадувала нас. Так. За сто п'ятдесят гривень нам віддали.
А ось туристки з Польщі ще прицінюються.
Сорочки тут такі гарні, просто незрівнянні. Перед вишитий вручну хрестиком. Просто неймовірні.
Дорогі, так, дуже дорогі.
Ні, не дорогі, тільки ми не мали готівки. Треба банкомат якийсь або можливість картою розраховуватися.
Сувеніри з дерева можна не лише придбати, а й побачити, як їх виготовляють. Для туристів влаштовують спеціальні екскурсії та майстер-класи.
Вони так зразу, як, як, як американці, зразу всі кажуть «вау». <laughs> Тому що е, вони попадають, вони не, не очікують. Вони думають, а там якийсь майстер сидить, щось робить, там такі якісь шкатулочки, таке, таке, таке.
Вони приходять з таким е, наміром щось побачити не дуже цікаве або щось таке. І тут зразу у них попадаються, у них зразу очі світяться.
Є чим зайнятися і любителям активного відпочинку – верхова їзда, піші прогулянки в гори або ж катання на лижах. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.
Через потужні снігопади в Альпах загинули семеро туристів. Четверо лижників стали жертвами лавин на австрійських та німецьких схилах. Ще одного у Баварії на смерть розчавило деревом. Також в італійських горах загинули двоє альпіністів. До того ж є повідомлення про кількох зниклих безвісти. Місцеві рятувальники попереджають про складні метеоумови та радять утриматися від гірських прогулянок. На грецькому півострові Халкідікі через негоду оголосили надзвичайний стан. Північ та захід країни накрили рясні дощі та снігопади. Температура повітря знизилася до дев'ятнадцяти градусів нижче нуля. Через ожеледицю заборонили рух низкою доріг Македонії і Фракії. У школах деяких районів країни скасували заняття. Негода пошкодила лінії електропередач у Салоніках. Також виникли перебої в залізничному сполученні. Найближчим часом потепління в Греції не очікують. У Польщі заарештували менеджера квест-кімнати, в якій через пожежу загинули п'ятеро підлітків. Відповідне рішення ухвалив суд міста Кошалин. Трагедія сталася минулої п'ятниці. п'ятнадцятирічні дівчата відзначали день народження в лабіринті пригод. Щоб відчинити двері кімнати, вони мали виконати певні завдання. Але в цей час спалахнула пожежа. У приміщенні поруч вибухнув газовий балон. Вибратися з пастки, пастки підлітки не змогли. Польська влада ініціювала перевірку таких закладів по всій країні.
З огляду на трагічність інциденту, ми б хотіли, щоб розгляд пройшов якомога швидше. Мій підзахисний у розпачі. Перед судом він заявив, що віддав би життя, аби цієї трагедії не сталося. Він у дуже поганому психологічному стані. Це велика трагедія і травма для нього.
Уряд Франції відповість жовтим жилетам новими законами, цього разу значно ж суворішими. Про розробку документа заявив прем'єр-міністр Франції Едуар Філіп у інтерв'ю телеканалу Ті Ві один. Нові закони передбачатимуть значно серйозніші покарання як для організаторів, так і для учасників заворушень. Крім того, саме протестувальники тепер платитимуть за пошкоджену під час мітингів власність. Право проводити демонстрації в громадян залишиться, однак тільки заздалегідь зареєстровані.
Loi soit complétée, à ce qu'une loi nouvelle soit adoptée, qui permettra de sanctionner ceux qui ne respectent pas cette obligation de déclaration.
Уряд виступає за те, щоб закон був доповнений. Необхідно зберегти свободу маніфестацій у Франції. Не можна карати тих, хто хоче мирно використовувати це.
США та Китай почали переговори про нову торговельну угоду. Представники країн зустрілися в Пекіні, щоб обговорити врегулювання конфлікту навколо імпортних мит. Перемовники, перемовини стосуватимуться торгівлі сільськогосподарською продукцією, енергією та автомобілями. Очікують, що загалом дискусія триватиме два дні. Водночас обидві сторони налаштовані оптимістично. Представник Ем Зе Ес Китаю Лу Кан заявив, що делегації проведуть позитивну та конструктивну дискусію.
从一开始我们就 认为中美经 贸摩擦对双方、对世界经济肯 定都不是一个 有利的一个状况。
Ми з самого початку вважали, що напруженість у торговельних відносинах між США і Китаєм не є позитивною для обох країн і для світової економіки загалом.
那么 中方是有这个诚意，去 在相互尊重和平等互利的 对呃对 应的对等的基础上去解。
Китай прагне врегулювати двосторонню торгівлю на основі взаємної поваги та рівності.
Кім Чен Ин вирушив до Пекіна на переговори з головою Китаю Сі Цзіньпінем. Бронепоїзд з лідером Північної Кореї, його дружиною та урядовою делегацією виїхав до китайської столиці сьогодні вранці. Перемовини відбудуться з ініціативи китайського лідера. Сторони обговорять ситуацію на Корейському півострові, а також ядерне роззброєння. Цей візит Кім Чен Ина до Китаю стане вже четвертим менше ніж за рік. Лідер ка ен де ер пробуде там до десятого січня. Керівник Світового банку оголосив про відставку. Джим Ен Кім іде з посади після шести років головування в цій міжнародній фінустанові. Причин, що спонукали його до такого кроку, наразі не розголошують. У своєму твіттері посадовець зазначив, що мав за велику честь спільно з командою працювати над викоріненням у світі крайньої бідності. У Світовому банку уточнили, що від першого лютого тимчасовим виконувачем обов'язків президента стане головний виконавчий директор, болгарський економіст Кристаліна Георгієва. Найновіші гаджети, найперспективніші розробки та сучасні дива науки і техніки. Усе це можна буде побачити в Лас-Вегасі. Сьогодні там відкривають найбільшу у світі міжнародну виставку споживчих технологій. Які новинки увійдуть в наше життя вже в найближчому майбутньому, знає Ольга Жидецька.
Валізи, що рухаються за своїм господарем, окуляри, які допомагають незрячим побачити світ, екзорукавички, котрі надають змогу піднімати предмети людям, які втратили кінцівки. Схоже на те, що цим на виставці у Лас-Вегасі вже нікого не здивуєш. Цьогоріч організатори розширили спектр учасників, запросили новаторів у харчовій та легкій промисловості. До прикладу, цей стартап обіцяє нагодувати світ соковитими котлетами рослинного походження.
Два роки тому ми зламали молекулярний код м'яса і випустили бургер, що нині подають у кількох найкращих ресторанах світу. Сьогодні ж ми презентуємо бургер, кращий за попередній.
А от споживачок, імовірно, зацікавлять надсучасні колготи, що не порвуться за будь-яких обставин.
Ми запатентували цю технологію виготовлення трикотажу. Такий матеріал використовують під час виготовлення бронежилетів та альпіністського спорядження. Нитка з нього ще ніколи не була такою тонкою.
Однак у центрі уваги, за словами організаторів виставки, швидкісний і якісний доступ до всесвітньої мережі, адже поширення інформації про товар нині найголовніша запорука успіху будь-якої новинки ринку.
Зв'язок п'ять джі є головною темою цьогорічного форуму. Водночас штучний інтелект, прогнозуюча аналітика, розпізнавання облич і голосу – сучасні товари. І це все представлено на нашому шоу.
Міжнародна виставка у Лас-Вегасі працюватиме до одинадцятого січня. Організатори очікують, що за цей час її відвідають близько двохсот тисяч гостей зі ста сімдесяти п'яти країн світу. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер».
В Австралії навала медуз змусила владу закрити популярні пляжі. На опіки від отруйних тварин, яких називають португальськими корабликами, за тиждень поскаржилися тринадцять тисяч людей. За вихідні по медичну допомогу звернулися понад дві з половиною тисячі жителів штату Квінсленд. Там величезну кількість медуз викинуло на берег. Отрута цих морських створінь викликає болюче подразнення. Причому вжалити вони можуть як у воді, так і на піску. У китайському Харбіні добігає кінця конкурсна програма фестивалю крижаних скульптур. Сьогодні журі має назвати переможців міжнародного змагання. За головні нагороди борються шістнадцять команд із дванадцяти країн. Працювали над льодовими шедеврами від суботи. Художникам сприяв мороз до мінус тридцяти п'яти градусів. Побачити їхні витвори можна буде і по закінченні конкурсу. Крижана феєрія в Харбіні триватиме до п'ятого лютого. Проводити знаменитий фестиваль у Китаї почали тридцять п'ять років тому. Як розвиватимуться події, вже опівдні розкаже Ольга Торнер. Ну, а у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.